Ми продовжуємо програму про політику на телеканалі «Еспресо». Говоримо сьогодні про вибори, місцеві вибори та їх результати. Пане Руслане, от сьогодні була сесія, на якій Вілкула начебто зробили вже остаточно мером Кривого Рогу. На цій, начебто, начебто, начебто.
Начебто, начебто.
На цій сесії були присутні, зокрема, депутати від фракцій, які є вашими партнерами по коаліції. «Батьківщини» та партії Ляшка.
Батьківщини, партії Ляшка і блоку Петра Порошенка.
І блока Петра Порошенка також.
Так.
Чому вони не пішли і не відмовилися легітимізувати Вілкула?
Ну, це дуже хороше запитання. Ми з приводу цього, цієї ситуації вже зробили публічну заяву. Тому що однозначно, що без активного сприяння місцевих депутатів, я не буду говорити зараз про депутатів Верховної Ради, але місцевих депутатів блоку Петра Порошенка, від Радикальної партії, від Батьківщини, увесь цей шабаш став би абсолютно неможливим. Чому так сталося? Ну, найближчим часом стане абсолютно цілком зрозуміло і відомо. Я, по-моєму, ще не встиг сказати те, що за Центральну виборчу комісію, яка є зоною відповідальності президента, тому що по закону парламент не може замінити членів Ц В К. Це є конституційне повноваження президента. Ми чітко говорили про те, що необхідно міняти цей склад Ц В К, але навіть цей склад Ц В К прийняв рішення про те, що в діях складу Криворізької міської територіальної виборчої комісії є присутнє одноразове грубе порушення, що за собою мало би однозначно тягнути зміну складу Ц В К, е, Т
Т В К.
Т В К.
В К. Однак Ц В К абсолютно палець о палець не вдарило для того, щоб е, змінити цю ситуацію. Це свідчить про те, що е, там певна змова, певне порозуміння, воно однозначно є. Але е,
Певне порозуміння з президентом ви маєте на увазі?
е, я не знаю, чи з президентом, ну з Ц В К це сто відсотків. Це сто відсотків, тому що в іншому випадку ми би не мали цієї ситуації. І не мали би цього рішення Ц В К. Е, нами подані вже всі відповідні заяви, позовні заяви, подані заяви про відкриття кримінального провадження, і ми не відступимося. Е, увесь юридичний арсенал буде застосований, але хочу наголосити, що питання не тільки в юридичному арсеналі. Тому що от та картинка, яку ви показували на початку передачі, це є люди, яких ви примусово не виженете. Ви казали, там кількасот, там сто шістдесят три людини було, які були привезені з одного підприємства Вілкула.
які постояли під парасольками. Е, журналісти, коли до них підходили, вони всі розбігалися, втікали, ніхто на камеру нічого говорити не хотів, тому що ну, всім насправді було ну, соромно або сказати було абсолютно нічого.
Знайома картинка двохрічної давності, да?
Так, знайома картинка двохрічної давності, ми, це ми чітко проходили, тому зараз ми стикаємося далі з тим самим явищем, яке було два роки назад. Вілкул – це є яскравий представник партії регіонів, як би вона зараз не називалася, опозиційний блок, «Наш край» чи там іще якось невідомо. Це є ті самі люди, які все своє життя привикли досягати результатів тими самими методами. Е, який би перфектний закон, зараз там хтось може казати, поганий закон про місцеві вибори. Я вам скажу, що навіть якщо би були витримані необхідні, визначені цим недосконалим законом процедури, то цієї ситуації би не було. Було напльовано абсолютно на всі процедури. Прийняття скарг, розгляду цих скарг, навіть по одній дільниці зі всіх, які були подані нашою політичною силою, навіть на тій одній дільниці, на якій було прийнято рішення про проведення перерахунку, навіть там перерахунок не зробили. Тому що коли перерахунок було призначено на восьму годину ранку, то на шість тридцять Т В К зібралася, щоб оголосити результат.
Дякую. Пане Руслан, спитаю вас прямо. От якщо у Кривому Розі все-таки стане мером Вілкул, при російському попустительстві Банкової, президента, політичних сил ваших партнерів по коаліції, чи «Самопоміч» наступного тижня на цій підставі може залишити коаліцію?
Я таке, якщо навіть не хочу розглядати. Дивіться, я, по-перше, абсолютно не хочу розглядати такого слова «якщо», тому що якщо я допускаю поразку, значить я вже погодився з поразкою, і я вже далі боротися абсолютно не збираюся.
Ну, я моделюю ситуацію зараз.
Я моделюю ситуацію, виходячи з тої картинки, яка в нас була на початку передачі. От з цієї ситуації я картину моделюю. І це те, що я говорив, що пробудження на сьогоднішній день, подальший розвиток України буде, власне, зі Сходу. Тому що терпець в тих людей вривається. І, до речі, результати місцевих виборів, ті відсотки, які понабирала «Самопоміч» в таких містах, як Славянськ.
Я зрозумів. Щодо коаліції.
А щодо коаліції будемо приймати рішення, тому що рішення приймається колективно, хоча е, однозначно, що потрібно е, почути позицію е, перших посадових осіб, поспілкуватися з нашими партнерами по коаліції.
Причому тут коаліція?
І я все ж таки надіявся би очікувати на адекватну і дієву реакцію, не просто там виключно там на словах, а на дієву реакцію.
Дякую. Пане Геннадію.
А, ну, експерти дуже сильно хочуть декілька слів сказати.
Дуже хочуть.
Да. Тобто, але я буквально, буквально ремарочку.
Ну, давайте, давайте. Ну, давайте.
Е, я просто хотів би, просто, щоб, не знаю, яка ситуація була взагалі по голосуванню.
По голосуванню мене взагалі дивує, яким чином, я думаю, що експерти мене, мене якраз в цьому і підтримують, в тому розрізі. Якщо не помиляюсь, формування дільничних виборчих комісій відбувалося п'ятдесят на п'ятдесят.
Точно.
Тобто в, в рівній пропорції. Мені взагалі дивується, коли говорять, що якихось два члени територіальної виборчої комісії могли бути куплені. Руслан, у мене складається відчуття, що ваших членів комісії повністю купили на місці в кожному. Зокрема, в тому районі, про який ви говорите, де ви програли. Тому що в цих там скільки...
В цих районах в нас є зафіксовано, Геннадій, в цих районах в нас зафіксовані нашими членами Д В К порушення.
Я...
Ці порушення є зафіксовані.
Дільнична виборча... Руслан, я зрозумів. Дільнична виборча комісія. У вас п'ятдесят на п'ятдесят в кожній дільниці. У вас п'ятдесят відсотків голів, п'ятдесят відсотків заступників, секретарів.
А ви знаєте, що там переформатування комісійне відбулося?
Я, я ж ніяке зауваження тобі говорю.
Геннадій, Геннадій, давай, давай розкрию, розкрию нюанс.
Да.
Значить, Віктор?
Ні, ні, Олександр, прошу.
А, в, там в чому нюанс? Дивіться, є пару політичних моментів. Ну, вони вже сталися, вже сталися. Ми нічого на це змінити не можемо.
Вже сталося, так.
Але політичний момент такий. Коли «Самопоміч» йшла на місцеві вибори, вибачте за політичну оцінку, але точно ніхто предположити до кінця не міг, що Мілобог – це пріоритетна точка, і Вілкула старшого можна перемогти.
І що такі візьмуть відсоток, да, да.
Да, але в ході виборчої кампанії, особливо першого туру, стало зрозуміло те, що південь і схід справді пробуждається. Те, про що ви говорили, теорія підтвердилася. І вже за підсумками по гарячих слідах була здійснена мобілізація. Першими, хто взагалі встали в лави до Мілобога «Самопомічі», помогти, це насправді сила людей місцева, яка мобілізувала повністю громаду, але не від того, насправді, що вона там дуже любить Мілобога чи «Самопоміч», а від того, що всім зрозуміло, що він точно краще, ніж Вілкул старший.
Так, та, визнаю.
І це шанс нового розвитку для Кривого Рогу. А поведінка адміністрації президента тут трохи інша. У війні, яка розгорілася між таборами, грубо кажучи, Порошенко-Коломойський, пішли в арсенал всі методи і не гребують в тому числі співпрацею з силами Ахметова по війні з Коломойським, оцінюючи приблизно іншу сторону як не пропорошенківські.
Чи правильно я розумію, що, що ви розглядаєте Самопоміч як квоту Коломойського?
І отут от сутичка. Її так розглядає адміністрація президента. Вона дивиться на це як на політичну силу, яка на Дніпропетровщині близька і співпрацює.
Тільки якщо б в нас була квота Коломойського, то в нас було
Дивіться, там, там трохи...
Дивіться, дивіться, воно вже сталося.
б коштів достатньо, що
Давайте про воно сталося так, як сталося. Як все, як диспозиція така була. Тепер про, е, про ситуацію правничу. Момент правничий перший. Віктор абсолютно правий. Коли вскриють пачки бюлетенів в Інгулецькому районі, виявиться, голоса, галочки стоять. Коли вскриють пакети з відкріпними цими, як їх,
Скорінці.
контрольним талоном.
корішками, да, з контрольними талонами, виявиться, що все чисто. Це порушення можна встановити тільки іншим способом. Всти, вскрити списки виборців і по списках виборців взяти модельними одну дільницю тут, одну дільницю тут, одну дільницю тут. І волонтери, активісти пішли, і ти був на дільниці? Я не був. Ти був, я не був. Ти був, і це більше,
А це зробити нереально.
Але, але
Це нереально.
і це більше...
Стоп, стоп.
юридично це який має сенс?
Це
Це
Це може...
можливо, стоп, це можливо.
мукачівська схема була.
Це Мукачівська, це те, що було десь...
Це була мукачівська схема.
Да, ми це проходили вже.
Це, це, це перший момент. І тоді на підставі системного цього зрозуміло, що там більше п'ятдесят відсотків людей, які не ходили голосувати. Це злочин, це встановлене голосування, це члени комісій, це допити і це системне показане порушення. І оце вимагає зараз мобілізації не тільки однієї Самопомічі, сили людей, активістів, що вийшли там на територіальну виборчу комісію. Тут справді потрібно мобілізовувати громаду. І другий правничий момент. Якщо влада, якщо опозиційний блок, якщо поведінка Вілкула старшого не залишить Мілобогу іншого варіанта, Юридичного, і вони будуть далі порушувати, діяти по безпреділу, собирати шабаш вмісто сесії, ігнорувати те, що є судова справа, рішення Т В К і так далі, не залишиться у фракції «Самопомічі» жодного іншого варіанта, ніж піднімати питання політичним шляхом. Політичним шляхом це постанова Верховної Ради і своїми силами коаліції про перевибори в Кривому Розі на підставі встановлених порушень. Це буде пізніше, наступного року, але це будуть додаткові вибори міського голови. І такі випадки були. Я нагадаю, дві тисячі восьмий рік вибори по меру Черновецькому у місті Києві на підставі політично-правової конструкції, які на всі наслідки, які витікають. І в цьому плані «Самопомічі» не буде смислу виходити з коаліції. А наоборот, в коаліції з'являється одна з вимог спільна до роботи.
А голоси, голоси будуть?
Виправляємо попередній закон. Прошу?
Голоси будуть у коаліції?
Дивіться, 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 Сергій, дивіться, дуже...
Ну, це буде одна з вимог до співпраці. Це буде одна з вимог до співпраці фракції.
Дивіться, я повністю підтримую, якраз Саша мене зняв це, цю тезу, абсолютно правильно, навіщо виходити, да?
Дякую, пане Вікторе.
Більше того, після такої м, м, позиції місцевих осередків так званих політичних партій, чому кажу так званих, бо зараз в Україні немає політичних партій, да? Вони тільки створюються. А на місцях осередки це певні франшизи більшості партій. Ну, ну, це правда, тому що, ну, е, скажімо, партії на місцях в Кривому Розі більше скупив, да, ну, Вілкул старше, да,
Перед виборами.
Ну, Самопоміч, напевно, не купив такі.
перед виборами. Дивіться, я не кажу про вас, я кажу, дивіться, я кажу більшості.
Ну, Коломойський.
А, да, я ж забув дійсно.
Дивіться, проблема, дивіться, інакше пояснити це неможливо. Да? І зараз вже пішла сигнал, ви знаєте, що «Батьківщина» прийняла рішення розпустити міську організацію «Батьківщини». Да? Вони побачили, ну, по...
Замінити керівника.
да. Питання в іншому. Е, ви повинні ставити питання, підтримую Сашу, про дострокові перевибори. Але для цього вам треба довести системні порушення. І системні порушення треба робити тільки по такій схемі. Да? Тобто, і інакше, інакше, ви зараз просто, е, якщо вскриєте бюлетені, вони покажуть, ви далі не рушитеся. Вони скажуть, по процедурі все чудово, до побачення. Пам'ятаєте, була подібна схема, ми перед ефіром говорили, коли таке було. А таке було отут, недалеко від нас, да, від студії, на двісті дванадцятому окрузі, Пилипишина, коли так само м, вскрили у, е, мішки, да, е, пошкодили бюлетені Левченка, і потім Пилипишин казав, чудово каже, ну тепер я готовий рахувати, да, коли вони пошкодили бюлетені.
двісті двадцять третьому.
Я переконаний, прямо таке, я переконаний, що на сьогоднішній день, скільки у вас немає, на жаль, контролю за е, цими, за мішками з бюлетенями, я, я на сьогоднішній день абсолютно не розумію, що в цих мішках, включаючи ті дільниці, де ви перемогли.
Прямо в Т В К.
Бо вони могли там теж пошкодити, сказати, окей, перераховуємо тут і отут. Вскриють, а там, наприклад, там проти вашого кандидата було там сто пошкоджених бюлетенів, сто додаткових, ну, недійсних. Тому на сьогоднішній день правового виходу немає. Він є, але він програшний для вас. Тому тільки політичний на підставі, політико-правовий на підставі виявлення системних порушень.
Правовий. Політико-правовий.
Ну, колеги, ну все. Тут, вибачте, як казали після японської війни, вибачте, цю війну ви, на жаль,
Ну, я принаймні знаю ще декілька таких місць, і я відчуваю, що якщо буде Кривий Ріг, то за ним може в Раді послідувати, якщо
Ні, дивіться, і от ви
Які
буде політику,
повинні
ще, які ще міста?
і може появити тоді, для того, щоб підтримала, з'явиться просто кожна політична сила може дати ще свої пропозиції.
підтримати, Сергій, вибач, будь ласка. Прекрасно, але тоді коаліція повинна виступити єдиним фронтом і напередодні дванадцятого грудня, да, коли будуть підніматися питання, ставте це в пакет.
Да, може бути і так.
Я просто хочу, щоб е, всі політики на сьогоднішній день дуже чітко зрозуміли, що е, варіант, що ситуація в Кривому Рогу спуститься на тормозах, його не буде. Його просто не буде. І ми або дамо сигнал суспільству, що ми можемо вирішувати ці питання в законний спосіб з інтересами громади, або громада тоді буде вирішувати питання сама, без будь-яких політиків. І я думаю, що від такого розвитку подій не виграє ніхто, і держава України, і український народ. Тому це абсолютно дуже хибний шлях. Якщо хтось думає, що таким чином ситуація зможе розвиватися, вона так не буде.
Пане Геннадію, які ще міста ви мали на увазі, де можуть бути аналогічні в Кривому Рогу ситуація?
Ну, у мене питання, наприклад, по моєму рідному місту Богуслава, ми з Олександром про це говорили, у мене теж сумніви. Мер міста, мер минулої влади, який прийшов від партії регіонів за квоту, сьогодні він створив свою партію, от, і виграв там у кандидата, якщо не помиляюсь, від блоку Петра Порошенка, там двісті чи триста голосів. При цьому о, були чіткі факти, і ловили людей, яких і купували то за голоса, і були чіткі факти підкупу членів комісії. Тобто, фактично, це ж саме було в дві тисячі десятому році по цьому місту. Там невелика кількість, по двом дільницям із семи йшли суди, судові тяжби були, тобто, от, вони програні, от, на користь там діючого мера. Але питання стоїть, що просто я розумію, що в мене, наприклад, виникає, ну, вибачте мені, от, там, щоб ви могли зрозуміти, була така ситуація, коли приносять рахувати бюлетені, все приносять, на наступний ранок приходить прибиральниця з однієї дільниці, яка там прибирала в спортивній школі, приносить цілу пачку запакованих бюлетенів і приносить в районну Т В К. І кажуть, це не до нас, несіть в міську. Вона несе їх, розумієте, вона несе їх в міську Т В К. Ми йдемо в суді, їм доказуємо, коли відкривають, там написано, що це мають бути невикористані бюлетні, а то, виявляється, бюлетні за одного якогось обласного депутата, кандидата в депутати, ну він став депутатом. Тому в мене питання, там потрібно перевибори і в обласну раду, розумієте? Розумієте? Тобто, якщо є таке, і суд в цьому не вбачає ніякого порушення. Ну, люди добрі, ну давайте тоді взагалі не будемо носити ці бюлетені, не будемо ні корішки, нічого рахувати.
Е, Сергій.
Тобто, розумієте, цілий ряд таких моментів і порушень, от. Суд реєструє як це як впровадження.
Справа в тому, що в
Тому
Пане Руслан.
нас...
це може бути, і я вам чесно скажу, моя позиція така, я, якщо будуть такі питання, якщо це буде виноситися в зал, я буду це однозначно підтримувати, і, і такі міста потрібно переглядати, і потрібно виносити, і однозначно по ним проводити перевибори, щоб було законно і прозоро обрано міських відповідних голів на таких містах.
Дякую. Дякую.
Тому що
Пане Руслане, я не даремно запитав вас про коаліцію. І от пан Віктор трошки розвив це питання. Справді, політичний процес треба розглядати в комплексі. От пан Віктор навів чарівну дату, дванадцяте грудня, коли має відбутися звіт уряду в Верховній Раді. І там уже питання в коаліції стане руба.
Тому що, очевидно, є сили, які хочуть відставити прем'єра Яценюка. І чим більше в ко- коаліції є отаких ліній розлому, тим більше вирогідність дострокових парламентських виборів. Саме тому я вас питаю про те, яке рішення ухвалить Самопоміч.
Е, ну, дивіться, говорити про парламентські перевибори зараз потрібно з певною обережністю. Чому? Перше, вибори – це не є дешева річ. По-друге, потрібно так само розуміти зараз, е, та, але справа навіть не стільки в грошах, скільки в дуже непростій ситуації в державі.
Ну, завжди гроші знаходили. От на що, на що, а на вибори.
А з одної точки зору, однозначно, що ми бачимо, що цей парламент потрошки починає себе вже вичерпувати. З іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що ну, для початку нам як мінімум потрібно поміняти виборчу систему парламентську. Всі прекрасно розуміють, що той варіант тої системи, який є зараз, він дозволить проявитися всім тим жахливим речам, які в нас постійно ми регулярно бачимо.
Вибори, які були.
Це питання перше.
При падінні явки в квадраті.
Да, да.
Падіння явки в квадраті, куплені, да, гречкосійство в такому самому своєму збоченому вигляді.
Всі куплені прийдуть, проголосують і все.
Що стосується е, уряду і дванадцятого грудня, а в нас ще перед тим буде перше грудня. А першого грудня Кабінет міністрів збирається внести податковий кодекс і бюджет. І я би розглядав усі ці питання насправді в комплексі.
Власне, про що я кажу.
А, тому що ми на зустрічі з Арсенієм Петровичем чітко дали зрозуміти, що бюджетна ніч цього року не повториться. Якщо минулого року на це були певні об'єктивні обставини, ми, по-моєму, про це вже говорили у вашій студії теж. Міністр фінансів тільки щойно заступила на посаду, так, пані Наталія Яресько. В неї був рік. В неї, в Кабінету міністрів. Е, пояснення не встигли, воно вже не проходить. Яка буде податкова база, а бюджет неможливо порахувати без податкової бази. Е, уряд буде рахувати бюджет на основі свого варіанту податкового кодексу. Я не знаю, що зробить парламент. Це зараз гадання на кофейній гущі. Е, чи він прийме реформу уряду, чи він прийме реформу Южаніної, чи завалить обидві реформи. Ну, в будь-якому випадку правок буде мільйон, маса. А кожна поправка в податковому кодексі, вона впливає на цілий ряд статей в бюджеті. Тому бюджет в будь-якому випадку, в кінцевому варіанті, він не зможе бути таким, який внесе уряд. А, наскільки якісно зможе відпрацювати уряд, весь уряд, не тільки Яценюк, весь уряд, і міністр фінансів, і інші міністри, які відповідають за всі галузі, я думаю, що в комплексі з усіма тими питаннями парламент буде е, приймати рішення, чи давати можливість цьому уряду, чи частині його, чи частині його далі продовжувати працювати. Нагадаю, що у нас зараз в Кабінеті міністрів вже п'ять вакансій. Ще звільняти нікого не треба, а вже п'ять. А там ще так, щоб з п'ятерочку звільнити, так для початку.
Е, але ці всі речі потрібно робити комплексно і е, залишилося, ну, трошки більше місяця часу до кінця року.
Там чотири плюс п'ять охорони здоров'я.
Я думаю, що до кінця грудня всі рішення повинні бути прийняті.
Дякую. І про цю політичну перспективу ми поговоримо після невеличкої перерви на телеканалі Еспресо. Дякую.